Помста Збройних сил України за 128-му бригаду. В мережі з'явилося відео, як українські військові накрили окупантів у день ракетно-артилерійських військ РФ під час нагородження в Херсонській області. Під вогонь потрапила 810-та Севастопольська бригада морської піхоти. Відповідне відео на своїй сторінці в соцмережі опублікував журналіст і блогер Денис Казанський. Як раніше повідомляв український військовий Мадяр, попередньо 25 російських військових убито, близько сотні поранено. Тим часом у зет-пабліках, які зловтішалися загибелі українських військових із 128-ї бригади, почалася істерика. Нагадаємо, що росіяни намагалися сховати місце свого збіговиська, воно було ретельно замасковано на узліссі, але не змогли.